Добрий день, шановні колеги. Друга частина обіцяного кліпу присвячена тому, як від'єднати студентів від курсу. Ну, звичайно, ми приступаємо до наступного семестру, а у нас в MOODLE в курсі залишилися приєднані студенти ще з минулого семестру, і в результаті їх багато, і тяжко знайти потрібну групу. Отже, для того, щоб від'єднати студентів від курсу, нам потрібно користуватися ось цією лівою частиною панелі управління. Як я вже вам одного разу казав, вона може бути доступна вам або недоступна. Все залежить від того, включена чи виключена ось ця кнопка. Ця синя кнопка в лівому краю, <laughs> верхньому, в лівому куті, вона відключає панелі, ви її зараз не бачите, або включає. Тому ви її знайшли. Якщо не бачите, лів, не бачите панель управління, то, будь ласка, сюди. Так, для того, щоб від'єднати студентів, нам треба натиснути «Учасники», перейти на е, кнопку управління або налаштування, отут шестерня, і вибираємо способи зарахування. От і все. Ви бачите, що в мене є група два ем ес двадцять один і один ем ес двадцять один, і я хочу їх відключити. Все робиться дуже просто. Справа є кошик. Видалив групу, видалив і цю, якщо мені їх не треба, бо вони в мене в цьому семестрі не навчаються, і все. Ви бачите, що студентів в мене вже немає, ця група відключена, але це ще не все. Тому що є вивіска цієї групи. Тому я знову натискаю «Учасники». Так, знову знаходжу цю кнопку управління і натискаю «Групи». І от у мене є група один ем ес двадцять один, два ем ес двадцять один. І зверніть увагу, студентів вже нема. Нуль студентів в одній і другій групі. Ми ж їх від'єднали, але ще вивіски лишилися. Тому я натискаю на одну групу, затискаю кнопку контрол, натискаю другу групу і видаляю обрану групу. Натискаю так. Зверніть увагу, студентів в мене вже більше немає. Все. Є лише я, завідувач кафедрою і переглядач, але групи відключені. На цьому все. Дякую. До побачення.